Загадки про домашніх тварин. Люблять ці птахи водичку, просо, буряки, пшеничку, сливи, яблука в садочку, лапки мити у ставочку, зранку га-га-га кричати. Хто це? Спробуй відгадати. Здогадалися малята?
Мама гуска й гусенята. Га-га-га-га-га.
В кучерявій кожушині бродить хмарка по долині. Хмарка бігає, стрибає, жабок у ставку лякає, п'є із джерела водичку, скубає в садку травичку, бекає на весь кінець.
Це не хмарка, баранець.
Бе. Ходить завжди він поважно, роздивляється уважно, крила пишно розпускає та буль-буль під ніс співає. Любить просо, сир, пшеницю, бульбу, зелень, сочевицю. Як не так щось, зчинить крик.
Галасливий птах індик.
Закручений хвостик мають, корінці смачні шукають, мокнуть радо у калюжі, та до бруду небайдужі. Люблять кашу й бурячки, ці кумедні п'ятачки. Дітки, що це за малятка?
Це веселі поросятка.
Птах цей справжній молодець, має гарний гребінець, міцні шпори, пишний хвіст та до співу дивохист. Щойно на дворі світає, він уже для нас співає. Прокидайтесь, годі спати, нумо сонце зустрічати.
Легко нам його впізнати. Легко нам його впізнати. Півень вміє так співати. Куріку!
Хто це вигнувся, мов мостик, і розпустив пухнастий хвостик, тихо лапками ступає, біля нірки щось шукає. Хто це у кутку муркоче? Хто сметанки й сиру хоче? Хто ловив сіреньку мишку?
Ми впізнали хитру кішку. Мяу. Ми впізнали хитру кішку. Мяу.
Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Велосипед.